Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік крапка ю а. Прогноз погоди на тиждень з сьомого по тринадцяте жовтня. Середньодобова температура повітря цього тижня становитиме плюс шістнадцять, плюс двадцять один. Вночі значно прохолодніше в Ізюмі прогнозують перший нуль, а найтепліше буде на півдні плюс сімнадцять. Вітер матиме пориви до десяти-одинадцяти метрів за секунду. У західній частині України метеорологічна осінь з її типовими атрибутами – хмарно, холодно та періодично дощить. І зовсім інша погода на решті території, триває метеорологічне літо – сонячно, сухо та тепло. Аби погода завжди була на вашому боці, отримуйте точний прогноз від погодніка. Не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку. Погода сьомого жовтня. Понеділок. У центрі України тиждень розпочнеться дощами. Вночі плюс сім, плюс одинадцять. Денна температура повітря в Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс чотирнадцять, плюс двадцять три. Вітер північно-західний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. На заході в понеділок хмарно з проясненнями. В Ужгороді дощ, тож не забувайте парасольку. Після заходу сонця плюс чотири, плюс десять. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря в межах дванадцять-сімнадцять градусів тепла. Вітер здебільшого північно-західний, до п'яти метрів за секунду. На сході похмуро, місцями пройде дощ. Сонце час від часу з'являтиметься поміж хмар. У нічні години плюс дев'ять, плюс тринадцять. Вдень повітря у Харкові, Донецьку, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сєвєродонецьку нагріється до плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім. Вітер південний, його швидкість від двох до шести метрів за секунду. У південному регіоні в понеділок повсюди грозові дощі. Нічна температура повітря плюс дев'ять, плюс тринадцять. Вдень у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві від мінімальних плюс сімнадцять до максимальних плюс двадцять три, у Бердянську до плюс двадцять шість. Вітер змінних напрямків з поривами до восьми – одинадцяти метрів за секунду. На півночі пройдуть дощі. В темну пору доби плюс сім, плюс дев'ять. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від плюс тринадцять до плюс двадцять один.
Швидкість північно-західного вітру від одного до шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. В понеділок у столиці дощі. Вдень на термометрі до чотирнадцяти градусів тепла, вночі до плюс дев'ять. Вітер північно-західний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. До речі, торік у Києві було встановлено дощовий рекорд. В столиці було зафіксовано найбільшу кількість дощів в Україні – двадцять дев'ять цілих дев'ять десятих міліметра, що на один цілих п'ять десятих міліметра перевищило попередній рекордний показник дві тисячі сьомого року. Погода восьмого жовтня. Вівторок. У центрі хмари чергуватимуться із сонцем. У нічні години плюс шість, плюс дев'ять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах позначки на термометрі зупиняться біля плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Вітер західний, північно-західний. Прискориться до шести-семи метрів за секунду. На заході у вівторок осіннє сонце прикриватимуть хмари. В темну пору доби плюс сім, плюс дванадцять. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме плюс вісімнадцять, плюс двадцять. На сході України в частині міст прогнозують дощі, врешті хмарно з проясненнями. Вночі плюс чотири, плюс дев'ять. Протягом дня у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі температура повітря перебуватиме на рівні плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один. Західний вітер принесе пориви до семи-восьми метрів за секунду. У південному регіоні хмарно та тепло. З настанням ночі плюс вісім, плюс п'ятнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. Вітер західний, його швидкість від двох до восьми метрів за секунду. На півночі у вівторок похмуро, задощить у Сумах. Вночі на термометрі плюс чотири, плюс дев'ять. Протягом дня в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові від плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцять. Вітер західний, північно-західний, дутиме зі швидкістю від одного до шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок в столиці хмарно з проясненнями. Температура повітря вдень до плюс сімнадцять, протягом ночі до плюс дев'ять. Вітер північно-західний, його швидкість до трьох метрів за секунду. Погода дев'ятого жовтня. Середа. У центрі хмари чергуватимуться із сонцем. Вночі у регіоні щонайменше плюс вісім, максимум плюс дванадцять. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах. Температура повітря плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. Вітер змінних напрямків, його швидкість буде комфортною від одного до п'яти метрів за секунду. Цікавий факт, що Вінницька область межує одразу з сімома іншими регіонами – Київською, Житомирською, Хмельницькою, Одеською та іншими областями, та навіть з іншою країною – Молдовою. Жодна інша область в Україні не може цим похвалитися.
На заході в середу хмарно, інколи з'являтиметься сонце. Нічна температура повітря плюс десять, плюс тринадцять. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі до плюс вісімнадцять, плюс двадцять один. Вітер здебільшого південний, південно-східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У східному регіоні сонячний та теплий день, а от ніч буде холодною, на термометрі від плюс двох до плюс семи. Вдень у Харкові, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі повітря нагріється до плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градуси. Вітер західний дутиме зі швидкістю від двох до шести метрів за секунду. У південних областях сонце прикриватимуть хмари. У ніч на середу від мінімальних плюс сім до максимальних плюс сімнадцять. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до плюс двадцять один, плюс двадцять три. Вітер південний, південно-західний дутиме зі швидкістю від двох до шести метрів за секунду. На півночі хмари чергуватимуться із сонцем. В нічних годинах плюс шість, плюс одинадцять. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові на термометрі до плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці похмуро, час від часу з'являтиметься сонце, яке нагріє повітря до плюс дев'ятнадцять градусів. Вночі цей показник опуститься до одинадцяти градусів тепла. Вітер південно-східний, майже невідчутний, його швидкість не перевищуватиме двох метрів за секунду. Погода десятого жовтня, четвер. У центральних областях хмарно, вночі на термометрі до плюс восьми, плюс тринадцяти. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах комфортна температура до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцять два. Вітер південно-східний, південний, його швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. На заході у четвер сонце та майже безхмарне небо. В нічний час доби плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Вдень у Львові, Ужгороді, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі. На термометрі до плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. Вітер південний, південно-східний, без поривів, його швидкість від трьох до п'яти метрів за секунду. У східному регіоні небо буде вкрите хмарами. В нічний період плюс три, плюс дев'ять. У Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську денна температура повітря становитиме плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. Швидкість північно-східного вітру до двох метрів за секунду. У південних областях хмарно з проясненням. У Херсоні можливий дощ. Температура повітря вночі плюс десять, плюс сімнадцять.
Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві до плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. В прибережних містах швидкість вітру не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. У північному регіоні у четвер хмарно, з невеликими проблисками сонця. З настанням ночі плюс сім, плюс тринадцять. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові не більше двадцяти градусів тепла. Вітер південний дутиме зі швидкістю від двох до п'яти метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер в столиці хмарно з проясненнями. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять, в нічний період плюс дванадцять. Швидкість південного вітру до трьох метрів за секунду. Погода одинадцятого жовтня, п'ятниця. У центральній частині України наприкінці тижня похмуро, з невеликими проблисками сонця. В темну пору доби плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах тепло. На термометрі до плюс двадцять, плюс двадцять чотири. Вітер південний, південно-східний спокійний. Його швидкість не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У західних областях в п'ятницю повсюди йтимуть дощі. Вночі на термометрі плюс шість, плюс дванадцять. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один. Вітер змінних напрямків, його швидкість в межах одного – чотирьох метрів за секунду. На сході України сонячно, у ніч на п'ятницю плюс чотири, плюс десять. Вдень стовпчики термометрів у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську дістануться до літніх позначок плюс двадцять один, плюс двадцять три. Вітер східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У південному регіоні цієї п'ятниці хмари прикриватимуть небо, та вони не заважатимуть сонцю нагрівати повітря. Вночі до плюс десять, плюс п'ятнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві до двадцяти двох – двадцяти п'яти градусів тепла. Швидкість вітру від одного до шести метрів за секунду. На півночі України хмарно з проясненнями. Нічна температура повітря становитиме плюс вісім, плюс тринадцять. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс двадцять один, плюс двадцять два. Вітер південний, південно-східний досягне п'ять – шість метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці в п'ятницю хмари чергуватимуться із сонцем. Денна температура повітря плюс двадцять один, після заходу сонця плюс тринадцять. Вітер південний зі спокійною швидкістю до трьох метрів за секунду.
Погода дванадцятого жовтня. Субота. У центрі України похмура та дощова погода. Нічна температура повітря плюс дев'ять, плюс тринадцять. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах стовпчики термометрів показуватимуть плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів за секунду. На заході у суботу хмарно з проясненнями. В нічний період плюс п'ять, плюс десять. Вдень на термометрі у Львові, Рівному, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер матиме комфортну швидкість від одного до трьох метрів за секунду. У східному регіоні субота буде похмурою, інколи з'являтиметься сонце. Нічна температура повітря плюс три, плюс дев'ять. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську тепло до плюс двадцять, плюс двадцять три. Швидкість східного вітру від двох до шести метрів за секунду. На півдні України у суботу домінуватимуть хмари. Вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві на термометрі до плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. Вітер східний, південно-східний, його швидкість не більше п'яти метрів за секунду. У північному регіоні в перший вихідний день повсюди дощі. В темну пору доби плюс вісім, плюс одинадцять. Протягом дня у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові плюс сімнадцять, плюс двадцять. Швидкість вітру не більше чотирьох метрів за секунду. Можливо, ви не знали, та в обласному центрі Сумської області у центрі міста є фонтан-пам'ятник «Сумці». Він створений у вигляді колодязя з кам'яною аркою, на якій висить сумка з грошима і з неї ллється вода. За легендою, засновник міста разом із козаками у річці Сумка знайшов три мисливські сумки з монетами. І на честь цієї знахідки місто й отримало назву. Погода у Києві. У суботу в столиці йтиме дощ та прийде незначне похолодання. Вдень температура повітря становитиме плюс сімнадцять, в нічний період плюс одинадцять. Вітер північний майже невідчутний, його швидкість до двох метрів за секунду. Погода тринадцятого жовтня. Неділя. У центрі України повсюди хмарно. Відсоток виникнення дощу високий, тож не забувайте перевіряти актуальний прогноз погоди. Вночі на плюс шість, плюс чотирнадцять. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах плюс сімнадцять, плюс двадцять два. Швидкість південно-східного вітру не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. У західному регіоні неділя буде похмурою. В темну пору доби плюс шість, плюс десять. Вдень у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. День мине без різких поривів вітру, його швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду.
На сході в останній день тижня хмарно і жодного натяку на сонце. В нічні години від нуля до плюс вісім. Протягом дня у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську повітря нагріється до плюс сімнадцять, плюс двадцять один. Швидкість східного вітру від двох до шести метрів за секунду. У південній частині України хмарно. У ніч на неділю плюс вісім, плюс тринадцять. Вдень у Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві стовпчики термометрів дістануться до плюс двадцять, плюс двадцять три. Вітер змінних напрямків, його швидкість від одного до шести метрів за секунду. На півночі у неділю небо буде вкрите хмарами, можливий дощ. Нічна температура повітря плюс п'ять, плюс тринадцять. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові до плюс сімнадцять. Вітер південно-східний не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В останній день тижня в столиці хмарно. Вдень плюс сімнадцять, вночі не більше тринадцяти градусів тепла. Вітер південно-східний для жителів міста майже невідчутний, адже його швидкість не більше одного метра за секунду. Магнітні бурі. До уваги метеозалежних. В найближчі дні вам треба особливу увагу приділити своєму здоров'ю та самопочуттю. Щоб позбутися впливу магнітних бур, медики радять добре висипатися, відмовитися від кави та більше гуляти на свіжому повітрі. Поряд необхідно мати препарати, які в разі загострення допоможуть нормалізувати ваш стан. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.